Доля славетного митця. Згорає полум'я, підносяться у небо недопалки коштовних сторінок, бо в нелюдів така була потреба спалити пам'ять і розкішний з нот вінок. Василь Барвінський, автор цих шедеврів, арешт на себе змушено прийняв. І поки цінний той доробок жеврів, в очах із болем він все повторяв. Я є без нот, навіщо так карати? І я терплю, терпить і мій народ. Не буде потім навіть що згадати, бо від духовних ви позбавили щедрот. Учнів навчав, про мене знали в світі, лунали твори, не було їм меж. І музику мою дорослі й діти любили слухати й виконували теж. А зараз ви зв'язали мені руки, мій інструмент вже 10 літ мовчить. Але за що терплю я всі ці муки? Чому Господь мене не пощадить? І без дружини я в самотності конаю. Чи ще вернусь, чи, може, тут умру? Барвінком шлях мій скорбно заростає, та в'яне цвіт у жалісну пору. Сміхнулась доля, і митця звільнили, а серце мліє від страшного сприйняття. В консерваторію війти заборонили, де він провів усе своє життя. І так у злиднях, серед забуття, помер Барвінський, потекли сліз ріки, та не спиняється його серцебиття у творах, що віднайдено навіки. Згорає полум'я, не тліє лиш талант. Ідуть роки, та пам'ять все живе, бо тільки той правдивий музикант, хто за мистецтво душу покладе.